Чим мене зацепила? Тим, що Юля винувата, вона должна сидіти. Вона повинна сидіти за свої поступки. За неї все подорожало. Все подорожало, то що вона вкрала стільки грошей і живе, і даре машини, лексуси, там, дорогі мотоцикли, всім, кому не лінь, має вілли, дачі, а люди живуть, скидаються просто.
Вибачте, можете сказати кілька слів, для чого ви вийшли на цей мітинг? Ваша позиція?
За гроші.
За гроші.
Виключно за гроші.
За гроші. Ти ж кажеш, скільки платили?
Виключно.
150 рублів?
Ну, щось там обіцяли 120, але завтра я не приду сюда, я вам честно говорю.
Получите великого пулу.
Это я так что-то сглупил, на самом деле.
Не получите ні копійки. Я вам кажу, це банда. Ви ниньки всі гроші 5 рублів, блядь, продається.
Да мы в курсе, мы в курсе.
Продажна шкура.